Оце Джоні! Джоні! Е, що? Та ти мовчи, їблан!
Ні, я я зараз.
Йобані Clash Royale.
Чи маємо ми почуватись винно за те, що скоїли Джоні? А вже ж ні, хлопче, ви є чади.
А вже ж.
О!
Нахуй!
Пиздец.
Я заколебав цей пиздецом. Тут вісім хвилин цього пиздеца, блядь.
Блядь.
Весело.
Все, тихо, спокійно.
Десь тут будуть твої слова.
А, все, я нахуй вас
Та тут вже вісім хвилин пиздеца, ти розумієш, блін? Тобі це, кому це все різати? Максиму, блін?
Пиздец.
Да.
Це правда? Невже ніхто нам не поможе?
Я чуть голос
Та? Що ви будете зробити з цим?
Ще раз наголос.
Блять.
Дурні, дурні, а не дурні.
Ну ти постав наголос, блядь.
Ти казав, та, а не все.
Та? Що ви, дурні, блядь? Іди ти нахуй.